Привіт! Зараз ми з тобою зробимо неймовірно просту, але цікаву текстову анімацію в After Effects, яка досить часто використовується в анімації логотипів. Поїхали! Як завжди, спочатку я створюю нову композицію з назвою Lesson. Далі додаю текстовий шар з текстом, наприклад, A E. Ctrl плюс Alt плюс Home та Ctrl плюс Home для того, щоб відцентрувати якірну точку та сам шар відповідно по центру нашої композиції. Далі натискаємо на текстовий шар правою кнопкою миші і вибираємо вкладку Create, а вже в ній Create Shape from Text. Таким чином ми переводимо наш текст в шейповий шар. Оригінал видаляємо, він нам більше не знадобиться. Далі відкриваємо наш шейп, вкладка Contents, літера А і видаляємо рядок Fill, він же заливка шейпа. Після натискаємо Показувати Stroke або ж обводку шейпа. Відкриваємо Stroke та робимо товщину ліній обводки десять пікселів. Ті ж самі дії робимо і з літерою E. Тепер, коли в нас все готово, закриваємо відкриті вкладки наших літер, знову натискаємо на Contents і на кнопку Add, що поряд. Таким чином, ми додаємо параметр трім пас, щоб він діяв на обидві наші літери одночасно. Потім відкриваємо його і анімуємо значення End. Спершу міняємо його на нуль, далі ставимо перший ключ, переходимо на тридцять кадрів вперед. Зверніть увагу, що в одній секунді моєї композиції двадцять дев'ять цілих дев'яносто сім сотих кадра. І ставимо End на сто відсотків. Виділяємо всі ключі і натискаємо еф дев'ять, щоб зробити їх м'якими. Після цього йдемо в графік швидкостей, знову виділяємо всі ключі і робимо щось подібне. В результаті отримуємо нашу анімацію. Ось так швидко, а головне так просто ти можеш робити такі круті текстові анімації в After Effects. Живи, кайфуй і іноді працюй. До зустрічі!